Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І ми на нашому майданчику VRM-Техніка в місті Рівне, князя Володимира 112. Чудова погода зимова, трішки сніжку впало. І зараз хочу зняти для вас цікаве відео, власне, по тракторах з невеликим напрацюванням, які є на майданчику тут. Ну, окремо бачили відео, чи буде відео по тракторах з нового надходження, але це згодом все. То, що є тут, дуже цікаві трактори з невеликим напрацюванням, реально залишать вас приємно враженими, здивованими, оскільки всі трактори без намальованих губок, такі, як вони прийшли з Японії, без підмальовок, натирань і тому подібних речей. Почнемо з цього красення AF-30, напрацювання 698 мотогодин і неперевершений стан. Реально, як під капотом, так і по шасі, так і по всіх панелях. От дивіться, просто практично, ви розумієте, трактор 30-сильний з реальним напрацюванням не цілих 700 мотогодин. Це, ну, рідкість і в чудовому візуальному технічному стані. Одразу ціну 9700 за цей комплект з ґрунтофрезою 1,70 м. Так, наступний L1-205, теж прекрасний стан, візуальний, технічний. Зауважень по шинах немає як і до попереднього F, так і до цього L1 на 20 сил. 531 мотогодина, повнофункціональний реверс, функція оберт на місці, ґрунтофреза з чудовими ножами, рівень горизонту, швидкоз'єм. Ну, реально комплект вогненний, 6200. Розумієте, це ціни новорічні з нагоди, власне, свят різдвяно-новорічних. 6200 за такий комплект. Прекрасно. Акційний, до речі, GB16 застоявся, дивно. Ціна, грубо кажучи, Астіка 17-го. Ще влітку за ці гроші можна було купити 5400, і він теж з невеликим напрацюванням. 545 мотогодин. Повнофункціональний, функція оберт на місці, все тут є, ґрунтофреза. Так, є зауваження до лакофарбового покриття, десь, мабуть, стояв, але технічно і по шинах, в принципі, повний порядок. Незначні тріщинки є, але це геть не суттєво. Функція горизонту, оберт на місці, вже казав. Отакий джібішка за 5400. Так, наступні трактори, давайте по Ісекі глянемо, вони тут праворуч. 9,5 з кабіною. Візуально, бачите, в кабіні, наче новий трактор. 734 мотогодини.
Кабіна з кондиціонером, наголошую. Дуже цікавий варіант. Наступний Hunter 20 сил, це з крайніх надходжень. 657 мотогодин. По шинах, по візуалу, по технічних моментах. Все в ідеалі. 173-й. Взагалі чудовий малючок. Реально ісеки важкі. 297 мотогодин. Ідеальний Bridgestone по колу резина, візуал. Бачите, це не підмальовано, це все заводська фарба по шасі, по всіх панелях, поверхнях. Так, а тепер два найновіші трактори по Куботі KL21, який там рік? 2000-ні роки, правильно. 2000-ні роки, і давайте тут же треба, напевно, використати ключ. Так, тут електронні показчики мотогодин. Давайте повернемо, подивимося. 484 мотогодини. Реально менше 500 мотогодин на KL21. Взагалі ідеальний трактор по ціні 8900 за комплект. По шинах, по задніх шинах, швидкоз'єм, ґрунтофреза теж в ідеальному стані, як візуальному, так і технічному. Наступний найновіший KL24R. Трішки є тріщин, стояла, мабуть, десь на сонці. Та видно, бо є трішки корозії, ми на це звернули увагу. Це 10 чи 12 рік випуску. Давайте по напрацюванню. Теж тут треба використати ключ, щоб подивитися. Тут електронні лічильнички. Ух, світиться як новорічна ялинка. Welcome. 379 мотогодин. 379 мотогодин. Ну і ціна цього 10 500 за комплект з ґрунтофрезою. Є ґрунтофреза до нього, просто стоїть в нас на складі. Далі, що маємо по невеликих ще напрацюваннях? Ну, тракторів безліч, але ми беремо зараз в межах плюс-мінус 500 мотогодин, щоб було. Якщо не помиляюся, так, 478 L1 215, трішки дорожчий за 205, 6300. Теж прекрасний стан, теж рівень горизонту, фаркоп, ну, чудова комплектація. Ну, можна і тестувати і один, і другий. Тут мотогодини одне, тут стан трактора не тільки мотогодини визначає, а й то, як ним користувалися і обслуговували в Японії. Так, 255-й, походу, має більше тисячі. Так, все. Це от таких 9 тракторів на майданчику, готові до тест-драйву з невеликим напрацюванням. Від малюка до 30-сильного трактора, кабіннички, Можна підібрати собі найкращий варіант. По обслуговуванню і гарантії наголошую. По необхідності і по вашому бажанні замінюємо масла. Якщо ви це робите самі, даємо знижку на заміну масел або міняємо при вас, і тоді буде, звичайно, менша знижка. Також різдвяно-новорічні подарунки для наших покупців ми підготували. Не забувайте про це, будете задоволені, і гарантія 3 місяці на техніку плюс півроку сервісного обслуговування. Сервісні центри в нас на майданчиках. Тому завжди, якщо раптом щось трапляється, а це трапляється дуже рідко і нас це тішить, бо японська техніка надійна, але привізши до нас трактор, ми усуваємо, власне, несправності за свій рахунок протягом гарантійного терміну. Ну і виконуємо роботи протягом сервісного гарантійного терміну теж за свій рахунок. Тому ви будете впевнені в тому, що не купуєте кота в мішку, не купуєте намальовані губки, а купуєте дійсно якісну, надійну японську техніку. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!